Ви прокинулись, зробили собі смачну каву, ідеально почали день, заходите в свій рекламний акаунт, щоб перевірити наявні кампанії, їхні результати і бачите перед собою ось це. Вас заблокували. Що з цим робити, як виходити з цієї ситуації, саме про це ми поговоримо в сьогоднішньому відео. Друзі, всім привіт, це наше нове відео, і сьогодні я розкажу вам, що робити, якщо ваш Facebook аккаунт або рекламний аккаунт заблокували назавжди, а рекламу вам все-таки потрібно запускати. І якщо вас заблокували вперше, це ще не так страшно. Ви можете подати апеляцію, це інтуїтивно зрозуміло, але якщо вас заблокували назавжди, як це стало зі мною 4 роки тому, це відео точно для вас, і в ньому ми якраз таки познайомимося з сервісом, завдяки якому зможемо користуватись нашим новим аккаунтом і робити це безпечно. Друге, купимо наш новий аккаунт, я скажу, на що звертати увагу. І третє, ми встановимо його, щоб далі безпечно ним користуватись, і зможемо знов запускати нашу рекламу. І якраз таки цим сервісом і є MoreLogin, це рішення нашої з вами проблеми. Завдяки цьому сервісу ми можемо користуватись нашими новими купленими аккаунтами безпечно. Плюс, звісно, це не весь функціонал, він також підходить для мультиакаунтингу, хто розуміє, про що я говорю. Підходить для масштабування рекламними аккаунтами, це правда для більш досвідчених таргетологів та маркетологів. І, до речі, от стосовно цього є дуже зручна функція, я нею декілька разів користувався, це синхронізатор вікон. Тобто у вас є, до прикладу, 10-20 аккаунтів, і ви робите зміну в одному вікні, а воно дублюється абсолютно на всі. От зараз перед вами я це покажу, щоб ви розуміли, як це виглядає. Тобто у вас одна дія дублюється на всі ваші профілі, на всі ваші вікна, на всі ваші аккаунти, і таким чином ви можете запустити одну рекламну кампанію однакову на декількох різних, не зв'язаних з собою рекламних аккаунтах. Із цікавого, в цьому антидетект браузері є ще хмарний телефон, чого немає в інших. Це доволі зручно в залежності від ваших потреб. Я зараз всі карти розкривати, звісно, не буду, навіщо це потрібно, але ви можете туди завантажити свої профілі, завантажити свої додатки і користуватись ними. І давайте для зручності перейдімо на сайт, я вас з ним познайомлю, ми зареєструємося, скачаємо антидетект браузер, перейдемо і будемо вже встановлювати ваш новий аккаунт, щоб ви могли легко і без жодних проблем запускати вашу майбутню рекламу. Ось ми на сайті MoreLogin, і одразу написано антидетект браузер і хмарний телефон. І що дуже важливо, забезпеч свій Facebook, тобто, щоб зроби його захищеним. Звісно, тут можна зі всім ознайомитись, з тим, що тут є, для чого це підходить, для e-commerce, для affiliate-маркетингу, для крипто, якраз таки для мультиакаунтингу, те, що я вже раніше казав. А соціальні медіа, знову ж таки, підтвердіть захист свого аккаунта. Але що дуже важливо, те, що хочу вам наперед забігти показати, шестирівневе шифрування ваших аккаунтів. Тобто, по-перше, ми зробимо дії, які забезпечать наш рекламний аккаунт, наш Facebook аккаунт від майбутніх блокувань. І плюс ще є захист безпосередньо від цього сервісу. Тому це ще один плюс в копілку MoreLogin. Йдемо далі. В нас знову ж таки Є про mobile, те, що я вже вам казав і показував, синхронізатор, про який я вам також розказував і показував. Ну і знову ж таки fingerprint, це вже кому потрібно, тобто ви можете зробити відпечаток просто для більш кращого захисту, скажімо так. І найкраще, що є взагалі, це те, що у вас може бути, наприклад, 20 Facebook аккаунтів, 20 рекламних аккаунтів, і вони всі у вас в одному місці. Це насправді зручно, вам не потрібно перезаходити, логінитись, розлогінюватись. Це все в одному місці. І що дуже зручно, коли ви працюєте в команді, ви можете надати комусь доступ до вашого браузеру, до вашого аккаунту, грубо кажучи, щоб інша людина могла спокійно заходити і не було жодних проблем з тим, що заходить інша людина з іншого комп'ютера, з іншої IP-адреси. Це все продумано вже наперед, відповідно, ви можете користуватися одним аккаунтом на декількох людей, в залежності від ваших потреб. Також є інтеграція з API, але ми далі переходимо до цін. Ціни насправді частково нижчі, ніж конкурентів, але я вважаю, що це абсолютно нормальна ціна. За $9 на місяць ви маєте можливість встановити 10 аккаунтів і мати двох користувачів на платформі. Але для безкоштовного користування у вас є два профілі, тобто ви можете мати два Facebook аккаунти, ними користуватись. Але ще за моїм посиланням є гарна пропозиція, а саме, якщо ви по ньому перейдете і зареєструєтесь, на вас чекає можливість отримати 50 профілів на 2 тижні, саме 14 днів використання цими 50 аккаунтами. Ви можете ними розпоряджатися як ви хочете, тому переходьте за посиланням під цим відео, а ми продовжуємо. Тому ми йдемо далі, і що нам далі потрібно робити? Починається практична частина, тому тут прошу вас уважно слухати, тому що моя мета показати вам крок за кроком, як це все робиться. Перше, що нам потрібно зробити, це зареєструватись. Ми натискаємо Sign Up, вводимо тут свій email, придумуємо пароль і знову ж таки пишемо invitation код, або якщо ви перейшли вже за моїм посиланням, він одразу у вас буде. Все, ви натискаєте I have read and agreed, натискаємо Sign Up, вам прийде лист на ваш email, ви натискаєте, і після чого, після того, як ви зареєструєтесь, ви натискаєте Download. Воно одразу починає завантажуватись. Та ось воно почало завантажуватись. Ви це встановлюєте на свій комп'ютер. Це і є цей антидетект браузер, яким ми будемо користуватись в подальшому. Після того, як ви його встановили, ви його відкриваєте на своєму комп'ютері. Можливо, додатково знадобиться в ньому ще раз залогінитись за тим логіном та паролем, які ви ввели. І ось що нас зустрічає. Тут в мене вже є аккаунт, яким я сам користуюсь, але спеціально для цього відео, щоб вам показати, я наперед купив аккаунт, який разом з вами встановлю, щоб показати весь цей шлях. Саме цим ми і будемо зараз займатися, тому що у вас, скоріш за все, немає нового аккаунта. Тому трошечки беремо паузу з самим браузером, тобто, якщо ви відкрили, ви все зробили правильно, ідемо далі. А далі нам потрібно зайти на сайт accountfactory.com.ua або на інші. Чесно, я з ними не співпрацюю, не пропагандую нічого. Можете просто загуглити "купити аккаунт Facebook Україна", в залежності від країни, в якій ви працюєте.
І тут ми шукаємо аккаунти. Дивіться, я вам скажу те, що має бути в купленому аккаунті. Гарний аккаунт, він насправді коштує від 10 до 20 доларів. Я свій власний, яким користуюсь 4 роки, купив за 15 доларів, його ні разу не заблокували, з ним жодних проблем. Відповідно, це така невеличка інвестиція вдовгу. Нас цікавить, по-перше, це пройдене ПЗРД. Далі нам потрібно, щоб був токен EAP. От якщо ми подивимося, я от мишкою покажу, токен EAP плюс cookie JSON в комплекті. Добре, fanpage може бути, це не страшно, документи в комплекті добре і user agent. Ну і, звісно, cookies. Це те, що нам потрібно. Це, можна сказати, признаки, ознаки гарного аккаунта, який нам буде служити довго і вічно, з яким не буде жодних проблем з блокуванням, звісно, якщо ви не працюєте в якійсь сірій або чорній ніші, але я тут більше записую це відео для тих, хто працює з білими нішами, і для людей, в яких просто так якось стало, що вас все-таки заблокував Facebook. Це іноді буває, мене заблокували також майже ні за що. Про це не буду розказувати, але щоб не відволікати вас. Тому ми обираємо аккаунт і, знову ж таки, дуже важлива річ, тут написано Farm 100 днів. Відповідно, це не крадений аккаунт. Це аккаунт створила людина, яка цим заробляє. Вона заробляє гроші тим, що створює аккаунти, вона робить з них ніби справжніх людей і продає потім іншим людям. Тобто це не крадений аккаунт, з цим також не виникне проблем. Ми натискаємо «Купити», та от ми знайшли потрібний нам аккаунт, пройдене ПЗРД, є токен EAP, є кукі, є прив'язана пошта і доступ до пошти, це дуже важливо, є документи в комплекті і user agent. Це те, що нам потрібно від цього аккаунту. Тому ми натискаємо «Купіть», далі ви вводите кількість, вводите email, якщо купон, і натискаєте Монобанк або Приватбанк. Ви купляєте цей аккаунт, після чого на сторінці оплати ви побачите файл TXT, ви натискаєте «Скачати», і зараз я вам покажу, як це виглядає. Ось такий файл ви отримаєте, і зараз, звісно, ви нічого не розумієте, і це абсолютно нормально, але поки що ми це залишаємо. Я вам поясню буквально за декілька хвилин, що з цим робити. Далі нам потрібно з вами буде купити проксі. Це також максимально просто робиться. І ось дивіться, в нас є сайт geonix.com. Він насправді зручний тим, що він дуже user-friendly, користувацько привітній. Тому ми заходимо на нього, натискаємо Quick Order, одразу нас перекидає сюди. Тут насправді дуже мало чого потрібно зробити, навіть якщо ви не знаєте англійську, ви все одно це зробите. Тому ми вибираємо країну Ukraine, та ми вибираємо Ukraine, ми вибираємо один проксі. Я вам зараз поясню, що це таке. Вибираємо на 30 днів, в залежності від того, наскільки вам потрібно. Він коштує $1.40. $1.40 це не є багато, і ми натискаємо Buy Proxy. Тут ми, дуже важлива річ, обрати, що це для Facebook, Facebook і Payment Method, Visa MasterCard, і спосіб авторизації можна by user плюс pass. Все.
Тобто ми натискаємо оплата, і нам на e-mail прийде лист, я от зараз вам покажу. Ось такий лист нам прийде на e-mail, в якому одразу написано наш IP, наш логін і наш пароль для цього проксі, ось порти. Ви, скоріш за все, не розумієте, що це таке, але я зараз вам дійсно крок за кроком поясню, що куди поставити, що куди записати, і ви зможете запустити свій новий рекламний акаунт на Фейсбуці без жодних проблем і, що дуже важливо, без шансу на блокування. Тому що, по-перше, наші дії забезпечують його безпекою, трошки тавтологія, і безпосередньо антидетект браузер MoreLogin також працює над тим, щоб ваш аккаунт ніде не спливав ніяким чином, що це ви з нього зайшли, щоб зробити цей шлях максимально також безпечним. Тому ми переходимо назад в наш браузер. От давайте ми це поки що заберемо. Ми перейшли в наш браузер. У вас тут нічого не буде. Ліворуч зверху ми натискаємо «Создать профіль». Вводимо назву профілю. Я назву його Mark YouTube. От, знову ж таки, і далі нам потрібно перейти в наш той файл, який ми отримали, коли купляли аккаунт. Ми в нього переходимо і дивимося в самий низ і шукаємо слово Mozilla. Ми від Mozilla виділяємо все до Safari /537.36. От бачите, я погано скопіював. Ми це виділяємо і вставляємо ось сюди. Воно зараз може поскаржитись, скоріш за все так і буде, але якщо ми виберемо macOS, воно не скаржиться, тому що цей аккаунт був створений, до прикладу, на Mac. Я принаймні так це розумію. Далі ми гортаємо вниз. І тут нас зустрічають якраз таки проксі, те, про що ми з вами говорили, те, що ми з вами купили. Тому у нас є новий проксі, і ми маємо ось тут вибрати, наприклад, существуючий проксі, вибори агента. В нас це ті проксі, які в нас вже встановлені, безпосередньо, які ми раніше використовували, наприклад, в цьому браузері. Якщо натискаємо новий проксі, вибираємо тип сокету, грубо кажучи, здається, це так називається. І якщо ми перейдемо на нашу пошту, в нас тут є, бачите, HTTPS, HTTP або SOCKS 5 і відповідний порт. Ми вибираємо HTTP. Та? Тому ми переходимо сюди, вибираємо HTTP. Далі в нас тут ми нічого не змінюємо. В наступному полі proxy сервер. І сюди нам потрібно додати ось це. От бачите, з вами додам ось це і додати порт. Так як ми вибрали HTTP, у нас порт 59100. Ми це вибрали, все супер. І залишилося ввести наш логін, пароль. От я просто для вас одразу показую логін, пароль, все. І можна натиснути перевірити проксі. Воно зараз напише, що все добре, тому що ми, в принципі, зробили все правильно. Так, проходив контроль, супер, супер, добре. Далі найцікавіше — це аккаунт. Ми натискаємо аккаунт, добавить аккаунт, вибираємо Facebook, тому що це те, що ми сюди додаємо, і ім'я для логіна в систему. Це якраз таки, якщо ми перейдемо в наш той файл, який ми з вами придбали, в нас зверху є імейл. Та, от бачите, Берта Харпер 2005, щось там, щось там.
Ми це просто копіюємо сюди, пароль. Він зазвичай в нас є праворуч від нашого логіна. І що дуже важливо, всі важливі речі, вони розділені вертикальними паличками, тому ви не заблудитесь. Ідемо далі, додаємо наш пароль і можна додати ключ двохфакторної аутентифікації. Здається, я його зараз знайду тут. Пум-пум-пум. Можливо, це навіть буде він, але я не впевнений. Так, якщо помилки не вибило, значить це був він. В принципі... Та, його тут, в принципі, немає. Та. Навіть якщо у вас виникне проблема з двофакторною аутентифікацією, ви можете просто попробувати будь-який з цих великих кодів, і який з них спрацює, тому що аккаунт продавався разом з цим. Ми додали аккаунт, все добре, і далі ми маємо зробити дуже і дуже важливу річ – додати cookies. Кукі – це з англійської мови печенько, але кукі – це ваш цифровий слід і цифровий слід користувача в інтернеті. Тобто, що він робив, яка в нього історія і так далі. І коли нам продають аккаунт, нам одразу це дають, щоб коли ми будемо заходити в Facebook, щоб він подумав, що це дійсно зайшов той самий користувач з тією самою історією, скажімо так. Тому ми заходимо в наш цей величезний файл і шукаємо квадратні скобки. От, як бачите, я виділив і ведемо до того, де вони починаються. Тепер моя задача та, я знайшов, де вони починаються. Ось тут вони починаються. Ми це просто копіюємо, додаємо в cookies. Все супер. Та, в нас є cookies, знову ж таки, тут є додаткові налаштування, я ними зараз вас грузити не буду, вони вам не потрібні. Можна налаштувати стартову сторінку браузера, вона нам також не потрібна. Тому ми натискаємо ОК і чекаємо, поки наш аккаунт вже завантажився. От, Марк YouTube. І дивіться, зараз що має статися. Я маю натиснути запуск, і якщо ми з вами все правильно зробили, нам має відкрити безпосередньо Facebook аккаунт, в який ми вже увійшли, тобто нам не потрібно буде вводити логін та пароль. Натиснули запуск, давайте я на все вікно відкрию. Ось воно відкривається. В процесі контроля є наша IP-адреса, яку ми з вами придбали безпосередньо. І, бачите, зразу крутиться Facebook. Тобто ми все правильно зробили. Ми одразу зайшли на той аккаунт, який ми з вами придбали. Ось Венера Фесенко. І якщо ми зайдемо сюди, ось Венера Фесенко. Ось ми, друзі, з вами і зайшли в наш новий Facebook аккаунт. Звісно, у вас він буде оформлений, тому що я купив просто, щоб показати. Але дуже важливо, після того, як ви зайдете в новий ваш Facebook аккаунт, одразу не лізьте запускати рекламу. Я вас просто благаю про це. Нам потрібно зробити деякі дії, щоб Facebook дійсно подумав, що ми справжня людина. Це, можливо, тупо зараз буде виглядати, але я насправді, в мене досвід 6 років, я знаю, про що я говорю. Мої учні мають таку ж саму інформацію, от як в цьому відео, вони цим користуються. Тому ми маємо щось полайкати, побачити якусь рекламку, от поки що рекламки ніякої нема, побачили якусь рекламку, по ній перейшли. От, ну, наприклад, Interested, давайте. Тобто ми робимо дії справжньої людини. Можна ще пошукати якісь сторінки з міста, де зареєстрований цей аккаунт, зробити якусь активність, додати друзів, з кимось попереписуватись. Можна навіть зайти от ліворуч Прямо біля мене, я от зараз себе пересуну, тут є кнопка Play Games, пограти в якусь гру буквально декілька хвилин, щоб показати дійсно видимість справжньої людини. Після чого ваша задача з вашого основного аккаунта передати собі доступ перше до бізнес-сторінки, де вона є. Прогортав її. Да, от також Pages. Даєте собі доступ до вашої бізнес-сторінки, даєте собі доступ до вашого рекламного аккаунту, до бізнес-менеджера. Якщо ви не знаєте, як це зробити, прямо зараз в правому верхньому куті є відео, де я це все пояснюю зі всіма нюансами, знову ж таки, тому що моя задача вам тут допомогти. І от якщо ви, наприклад, не вірите мені, що воно працює, дивіться, я купив аккаунт, з вами в нього зайшов, і давайте от заради цікавості я натискаю Ads Manager. Без прогріву, без нічого, подивимося, чи там все окей, і чи зміг би я, наприклад, зараз запустити рекламу. Давайте подивимося. Та кнопка Create, вона зелена, відповідно, там мені пропонують прийняти правила Facebook, it's okay. Ось кнопка Create. Я натискаю Create, і відповідно тут я зможу вибрати рекламну кампанію. Єдине, що потрібно знову ж таки підтвердити те, що Facebook просить, і все, можна запускати рекламу. Єдине, що, друзі, порекомендую вам, так як ви, скоріш за все, раніше запускали рекламу і вас заблокували, і у вас є така проблема. Коли ви будете прив'язувати картку для оплати, не прив'язуйте ту картку, яка вже раніше була за якимось з рекламних аккаунтів, тому що вона є в історії Facebook, Facebook це побачить і може заблокувати ваш новий аккаунт. Тому створіть собі інтернет-картку в Приватбанку, в Монобанку є така можливість, це робиться буквально за декілька хвилин. Ви її створили, вона є чистою для Facebook, ви на неї поклали гроші і користуєтесь безпосередньо далі в Фейсбуці на вашому новому аккаунті. Ось і все, друзі. Ми з вами встановили наш новий куплений аккаунт, і тепер ви можете спокійно, без жодних небезпек запускати вашу майбутню рекламу, чого я вам і бажаю. Бажаю вам гарних результатів, жодних блокувань тут фу, а навіть якщо вони будуть, MoreLogin завжди може вам з цим допомогти. Тому переходьте за посиланням, 50 профілів на 14 днів чекає на вас там. Дякую за перегляд і успіхів з вашою рекламою.